Сьогодні у нас річниця. Ну, там основний подарунок не прийшов, але є один маленький інший.
Але я тобі дарю щось, що можна забрати з собою.
Я думаю, що ти це теж забереш. О, сумку!
Угу.
Спасибо.
Така?
Та-да.
Можеш печатати.
О, ну все, на весну сумочка є. Мені дуже цікаво, яка вона в ріст, бо я брала саме більше.
А що це таке?
Подушка.
А, це подушка?
Да. Вона велика має бути. Велика, піздець велика. Боже. Капець. Вона мала бути в повний ріст.
А, ти думаєш, я повний ріст би сюди встала?
Да.
Я чув, як ти вчора печатала.
Да, тільки я це робила 2 дні назад.
Значить, не чув. Ще носки?
Да. Дякую. Блін, я за подушку дуже розчарована.
Ну, нічого страшного. Ну, ця подушка теж портативна.
Ось такі от сережечка. Подарунки подарунками, а ми їдемо їсти.
Идем жрать.
Я завжди беру собі ось такий йогурт із гранолою та фруктами. Звісно ж, в мене є тут чизкейк. Я обожнюю сирники, в Америці це проблемно. Чизкейк от з ягідками — це просто ідеально. Також у мене є coffee. Я завжди беру великий, вранці принаймні точно. Чоловіка чекаємо його крок мадам і тірамісу він бере. Але моя схема полягає в тому, що я гранолу цю не їм. Я люблю йогурт із light corn syrup, цукровим сиропом. Зараз я принесу. Я собі набираю трішечки цього сиропу, відставляю. Хоч в мене така операція, я її повторюю щотижня. <laughs> З'їдаю звідси ягідки, малинка там. Гранолку відставляємо, сиропчик додаємо. Perfect. Реально мені так дуже смакує. Але поки що їсти не буду, тому що чекаю крок мадам для husband а. Такі от справи. А от нам і крок мадамчик несуть.
No. Yeah, from it.
Чизкейк, йогурт, крок мадам і тірамісу. Смачного!
Смачно. Смачно.
Всім смачного! Ну, традиційно мені ще треба, як завжди, докупити якісь продукти і так далі.
Але я сьогодні ненадовго, тому так і буде. Повернулись ми додому, трішечки безлад, але то все фігня. Швиденько хочу нанести собі маску для волосся, привести себе в порядок, привести тут все в порядок, розібрати речі після покупок, розібрати свої квіточки. Планів дуже багато, і далі ми вирушаємо в Бостон, будемо гуляти по місту весь день, так як це було 10 років тому. Так виглядає мій подарунок. Він мав бути в повний ріст, але вийшло, що вийшло, як то говориться. Ну таке. Але в мене чоловік, значить, дуже великий композитор квітів. Щоразу він любить купити 3-4 види квітів створить. Ну але ладно, дякуємо і на тому, що не забув, навіть без натяку. Коротше, погнали. А взагалі, запам'ятайте мене ось такою. Після сніданку буде, скажімо, перевтілення. Ну що ж, Юлічка готова. Нарешті вже привела себе до ладу. Я ненавиджу, коли я запухша зранку ніяка і все таке, але, як бачите, все виправляється. Ось така от в мене новенька сумочка, яку мені презентував чоловік. Ось така буде сукенка. Із сапогами тут не дуже видно, але, коротше, ось такий в мене от буде образ. Спочатку їдемо, напевно, щоб повернути посилку, потім вибрати нові сережки. Так от я виглядаю. Та-да-да-да. Все, що хотіла, зробила. По планах сьогодні багато-багато гуляти і проводити часу разом. Хоча вже 11 дня, а ми ще досі не вибралися з дому, в той час, як планували це зробити дуже швидко. Ну ладно. Не спішимо, без напрягу, живемо життя. Я готова! Заїхали ми вже за прикрасами. І ось тут в цьому мішечку будуть мої обновочки. Прям не відходячи від кас, скажімо так, змінимо сережки.
Дай хоч подивлюсь.
Ось такі от будуть сережечки. Мені хотілося щось таке акцентне на вухах, щоб було. Ну, мені здається, та пустенькі всередині, але це срібло. Я думаю, що буде красиво. Let's try. Зараз ми їдемо у ресторан пообідати. Я дуже скучила за сирниками, і в Америці їх знайти дуже важко. Ресторан цей відчиняється о 12-й. Ми приїдемо за 3 хвилини до відкриття. Нормально, 3 хвилини можна почекати. Головне, щоб там були ті сирнички. Ну, красота. Ми взяли гарантію на те, щоб не поламався замочок, бо в мене вже була історія. Головна фішка в тому, що бажано їх не загубити. Якщо загубиш, то до побачення, ніяка гарантія не допоможе. Мені дуже подобається. Дуже дякую, дякую, дякую. Спонсор їх, мій чоловік. На ось таку річницю будуть ось такі прикраси. Цей заклад, він більше нагадує якби нашу кухню, з чого ми розпочали цей візит. To share олів'є із телятиною, і з курочкою. Смакує гарно. Не те, щоб я фанат олів'є, але ми його їли рівненько півтора місяці, два місяці назад, 1 січня. Смачно. Обожнюю сирники. І от сьогодні цей день настав. Смачного.
Смачного.
З річницею.
Короче, їда бомба. Але ми прощаємося з вами до наступної нашої зупинки. Чин-чин. Нагуляли, ми зараз скажу скільки. 4-та година дня. І находили ми... У мене 7 миль бронювання в ресторані на 5:45. Я вже підфарбувала губи червоним. На дворі погода така, типу, прохолодно, вітер, але воно змінюється і, в принципі, в середньому плюс 11 градусів. Мені комфортно, я не змерзла. Зараз ми йдемо гуляти далі, випили трішечки кави і потім в ресторан. В цьому закладі ми будемо вперше. Називається Барселона, але яка там кухня буде, то питання. За вікном там така весна. Чекаю свого хазбенда, будемо йти далі. 1,5 години десь минуло. На дворі вже стемніло. Практично ніч. Погода починає псуватись, стає значно холодніше. Нам залишилася ще година до ресторану, і ми зайшли зараз просто в чергову кав'ярню, тому що дуже холодно, ноги вже гудуть, руки не ті. Хочеться вже посидіти, відпочити, почилити, але ще рано, і тому чоловік пішов зараз в туалет, а я сиджу, відправлю макіяж. Людей не так багато і не так шумно, бо це таке денне кафе. Що я можу сказати? Гуляти класно, але, по-перше, сил не так багато. По-друге, все ж таки рання весна, вона не зовсім для того. Ой, да. Чекаємо далі.
Повернулись ми додому вже. І що я хочу сказати? Перше, те, що ми дійсно класно провели час, нам пощастило з погодою. Помаду з'їла чи ні? Ми гуляли, було дійсно дуже класно, тепло, на вулиці ще було більш-менш так по-весняному, але під вечір, от зараз прямо в нас 8:30, -1, вітряно, і відчуття в прогнозі feels like мінус 11. Уявіть собі, мінус 11. Чоловік не одягнув свою куртку, він залишив в машині. Поки ми там уже нарешті добрели до ресторану, ми прийшли на 15 хвилин раніше. Нам сказали: очікуйте. Була величезні, взагалі просто величезні натовпи людей, які стояли, також чекали. При тому, що в нас було бронювання в зазначений час, я підійшла, запитала, типу, а що там з нашим столиком? Нам сказали: "We'll be ready behind 15 minutes." Я така: в сенсі? What are you talking about? 50 minutes? Тобто ще годину, тобто ще 50 хвилин чекати? Вона така: no, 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 типу 15 minutes, тобто 15 хвилин. Я така: ну окей. 6:01, я щось завтикала в телефоні, і нарешті нас підводять. Чоловік зазначав, що ми хочемо біля вікна, ну, коротше, ніколи нікуди не посадили. Там була настільки повна посадка, що навіть о 7:30 ми виходили, і при цьому ще стільки ж людей, а то й більше стояло, чекали також на свою посадку. Людей тьма, нас нарешті посадили, столик ось такий 2 на 2. У них формат такому, що ти можеш замовити невеличкі тарілочки, і вони подають різні страви, але дуже невеликими порціями. Це виходить для кастомерів дорожче, але вони можуть скуштувати різних страв побільше. Ну, коротше, я покажу, що ми там поназамовляли. В цілому кухня була доволі таки смачна. Не так вже й дорого вийшло, навіть попри те, що ми замовили пляшку вина на двох. Також і десерт, різні морепродукти, паелью. Причому, що це була половинка паелі, а не велика. Тобто половина порції, вона була доволі таки велика і, в принципі, було прям цілком достатньо. Ми наїлись прям over, over, over достатньо. І от ми там сиділи, кричали просто як могли, сказати тост, це просто нереально. Але при цьому ми посиділи душевно, добре. Поки ми перебігли від цього ресторану до парковки, задубіли просто. Я щоразу забуваю, що потрібно розслаблятися в цей момент, коли ти біжиш, і віддаватися, типу, щоб кров розходилась. Я не можу поворухнутися в такі моменти. Мені, щоб розслабитися, треба реально докласти зусиль. Ну, але тим не менше, все пройшло дуже класно. Зараз ми от повернулися додому, забрали там деякі посилочки, і в нас 8:30. В цілому день був дуже крутий. Звісно, він вже відрізнявся від того, який був 10 років тому, тому що тоді наш день був з кінотеатром, тоді він закінчився Макдональдсом, тоді чоловік мене майбутній, я ще тоді цього не знала, провів до гуртожитку, вперше поцілувались. І я думала, що на цьому все, але ні, це був лише початок. Сподіваюся, що сьогоднішній день це теж буде початок чогось нового і класного для нас, для нашої історії, для історії нашої сім'ї. Час покаже. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал і погнали далі. Ну, сережечки у мене. Дуже важливий нюанс, вони срібні, доволі таки крупні. Але вони всередині пусті, і це так важливо, боже, просто в мене є стільки сережок, які типу біжутерні, ну якби вони металеві. І для вуха це такий удар, ну, тобто частіше всього такі сережки я ношу 1-2 години, потім я знімаю, потім вдягаю там перед рестораном чи так далі. Ці я проносила весь день, взагалі вухам байдуже. Я прям супер задоволена, сподіваюся, що з замочком там все буде добре. Якщо що, в нас гарантія є, головне не загубити. Я пам'ятаю це правило. Хороший сервіс – це важливо. Afterparty, получається, і декілька слів.
Декілька слів.
Декілька слів про сьогоднішній день, пане Віталію.
Few more words, please, after this celebration day.
Те в блогі можна матюкатись?
No, please no.
Огонь.
Fire!
I love you.
I love it too. Like 10 years ago, it was first date, so today, even more.
Even more. Yes. I love you.
Long story short, it was an amazing day, right?
Yes. Bye.
Bye. Ось така от історія.